Добрий день, мене звуть Олексій Семеняка, я працюю в організації RIPE NCC, і це відеокурс "Основи протоколу IPv6". В рамках стратегії впровадження протоколу IPv6 у вашій мережі вам можуть знадобитися спеціальні технології, котрі мають назву механізми переходу. Вони допоможуть вам досягти мети проєкту. І чому слід використовувати ці механізми? Вони вирішують дві основні задачі. Перша — це можливість використання IPv6 на вузлах та мережах і боротьба з нестачею адрес IPv4. І світ механізмів переходу, він дуже-дуже великий. Їх було створено дуже багато для різних операційних цілей. І деякі з них вже застаріли, деякі, ну, зараз широко використовуються, ну і деякі перебувають у постійній розробці. І можна виділити три головні категорії таких механізмів. Це перше — співіснування протоколів IPv4 і IPv6 скрізь по мережі, так званий dual stack. Це тунелювання і це трансляція адрес. Ну, почнемо з співіснування протоколів IPv4 та IPv6, тобто dual stack. У цьому разі всі пристрої мають підтримувати обидва протоколи. І трафік у вас передається нативно. Тобто вузли спілкуються з пунктами призначення у IPv4, використовуючи протокол IPv4 і свої адреси IPv4, спілкуються з пунктами призначення IPv6 по протоколу IPv6, використовуючи свої адреси IPv6. І це один з найшвидших способів почати впроваджувати IPv6 в мережі. Він дозволяє працювати покроково. Це дуже зручно, однак, з іншого боку, вам доведеться підтримати два окремі стеки. Ну і також вам треба буде дублювати заходи безпеки, тобто те, що ви робите для IPv4, треба буде робити для IPv6, і навпаки, те, що ви робите щодо безпеки у IPv6, вам буде треба продублювати у IPv4. Треба згадати дуже важливий механізм, котрий називається Happy Eyeballs. Він був створений саме для технології Dual Stack, коли у нас співіснують IPv4 і IPv6. Вузол зазвичай, якщо він має IPv6, він віддає перевагу з'єднанню по IPv6. Буде дуже неприємно, якщо на трасі по IPv6 до місця призначення у вас є певні проблеми, а траса по IPv4 працює як треба. І Happy Eyeballs захищає саме від цього сценарія. Як? Шляхом введення спеціального таймеру.
Якщо цей таймер закінчився і з'єднання по IPv6 не було встановлено, то буде встановлюватися з'єднання по протоколу IPv4. І всі браузери, наприклад, підтримують цей механізм. Тунелінг – це інший клас механізмів переходу. У ньому пакети однієї версії інкапсулюються в пакети іншої версії. І ці тунелі, залежно від механізму, вони можуть налаштовуватися як вручну, так і динамічно. Коли це потрібно, коли у вас є частини мережі, де підтримується тільки одна версія протоколу IP. І ось на екрані ви бачите два види цих тунелів, а також назви найпоширеніших механізмів переходу, котрі використовуються для їх створення. Як виглядає типовий сценарій тунелювання у провайдеру? Ну, інфраструктура провайдера працює тільки за протоколом IPv4, це рання стадія. IPv6 ще немає, а вузол клієнта вже хоче встановити зв'язок з пунктом призначення по IPv6. Тому пакет IPv6 буде інкапсульовано в тунелі IPv4, і цей тунель йде від CPE клієнта до тунельного сервера у інфраструктурі провайдера. І там пакет буде декапсульовано і відправлено по IPv6. Який головний недолік? А тут це складність перевірки безпеки. Тобто користувач може щось інкапсулювати і таким чином обійти обмеження, наприклад, корпоративної безпеки. Третя категорія механізмів переходу – це трансляції. Вони зустрічаються тільки у мережах IPv6. Тобто наразі трансляція мереж IPv4 в IPv6 не підтримується. І це потрібно для того, щоб підключити мережу IPv6, де немає IPv4, до публічного інтернету з IPv4. У цій технології змінюються заголовки пакетів, коли відбувається переход з одного протоколу на інший. І, по-перше, для цього все одно потрібні публічні IPv4 адреси, якщо ви користуєтесь цим механізмом. І є певні обмеження, а саме ці механізми, вони порушують наскрізне з'єднання, що означає, що деякі складні протоколи та сервіси можуть зламатися частково чи повністю. І ось приклад типового сценарія розгортання NAT64 і DNS 64 у мережі мобільного оператора. Ну, у великих операторів мобільного зв'язку зазвичай недостатньо адреси IPv4, щоб призначити їх усім абонентам. І іноді вони вирішують перейти на використання тільки IPv6. І таких прикладів у світі вже досить багато.
Для трансляції пакетів IPv6 використовується пристрій NAT64, що спрямовує пакети IPv4 до адресатів, котрі користуються IPv4 через інтернет. Тобто вузол надсилає пакет IPv6, NAT64 його перетворює у пакет IPv4, якщо потрібно, якщо це зв'язок з вузлом, котрий працює на IPv4, і далі надсилає його через інтернет. І тут дуже важливим компонентом є DNS64. Для точок призначення, котрі використовують IPv4, він створює синтезовані, підроблені IPv6 адреси, котрі кладе у відповідь на запит типу 4A, Quad A DNS. І по DNS ці адреси віддаються вузлу мережі, котрий використовує тільки IPv6, для того, щоб він зв'язався з вузлом, котрий використовує тільки IPv4. На цьому сьогодні у нас все. Дуже вам дякую. До зустрічі на наступній лекції. До побачення.